Останні хвилини до екзамену. Олександр зі своїм інструктором заповнюють документи і вирушають на майданчик. 25-річний Олександр – військовий, який пройшов усі випробування війни. Під час виконання чергового бойового завдання в травні 2022 року чоловік втратив обидві ноги.
Поранення я отримав на Запорізькому напрямку при невдалому штурмі. Там так, ну, спершу певна ампутація, коли я вже обламав ногу собі, наклав турнікетики, в мене ампутація була нижча, ніж ця.
Після цього був процес реабілітації та адаптації. Зараз чоловік пересувається як на протезах, так і на кріслі колісному. Багато хто після таких випробувань зневірився, але не Олександр. Він давно мріяв отримати водійське посвідчення і вирішив реалізувати своє бажання.
Ми вас вітаємо
Дякую.
з отриманням посвідчення водія.
Теоретичну частину захисник склав вдало. Практика також далася легко. Щоб отримати омріяне водійське посвідчення, військовий навчався 11 тижнів.
Майже все ти робиш руками, але це схема звички. Якщо використати повністю всі свої знання і вкласти їх в руки, і все робити руками, а не ногами, можна повністю все компенсувати. Це ще один шаг до нормального життя, в котрому я не буду потребуватися залежати від транспорту, від людей, котрі мене будуть постійно возити. Я постійно буду привикати до самостійності.
Загалом в Україні працює 6 автошкіл з проекту «Без бар'єрів».
Створені всі умови інклюзивності, тобто особа сама, без ніякої допомоги може до нас потрапити. Вона складає у нас теоретичний іспит, після чого проходить практичну підготовку на базі Дніпропетровського університету внутрішніх справ, приходить до нас і складає практичний іспит. Ми стали сьогодні свідками такої ж події. Це у цьому році це вже друга особа, яка отримала сьогодні посвідчення водія на категорію Б, а загалом з початку існування проєкту це восьма особа.
Щоб записатися на курси, людям з інвалідністю треба лише зареєструватися на сайті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Крім того, на базі нашого університету зараз здійснюється підготовка водіїв з інвалідністю категорії С1. Ми поки єдині в Україні, які мають відповідну ліцензію на підготовку таких водіїв. Тому ми всіх запрошуємо.
На категорії Б Олександр зупинятися не буде. Мріє отримати мінімум ще одну. Зараз вчиться керувати вантажівкою.
Перша мрія готова, друга скоро буде.
Анастасія Каюда, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.